Кошенята, попліткуємо. Часто від незадоволених чую одне і те ж: ти базарня бабка на лавці, плітки не для чоловіків, піди займися чоловічими справами. І постійно порівнюють з якоюсь жіночкою. Мені прийшла думка в голову відтворити ту саму мадам, яка і є тією пліткаркою. Тож до вашої уваги жінка по імені Петро. І це відео присвячується усім, хто так не любить плітки і вважає, що це абсолютно не чоловіча справа. А я справжня бабця на лавці. Пропоную подивитися нашу даму.
Шукайте мене на OnlyFans. Акційні знижки на мої пухнасті ніжки.
Красива жінка незаміжня стоїть на станції метро. Вона ще може бути ніжна, хоча зовуть її Петро. Красива жінка незаміжня стоїть на станції метро. Вона ще може бути ніжна, хоча зовуть її Петро.
Я забув тобі сказати, що набридло вже чекати. Я забув тобі дзвонить, не хотів тебе я злить. Ну а зараз вже як є, біль сердечний не мине. Підманув тебе, підвів, знов поплакав і розцвів.
Красива жінка незаміжня стоїть на станції метро. Вона ще може бути ніжна, хоча зовуть її Петро. Красива жінка незаміжня стоїть на станції метро. Вона ще може бути ніжна, хоча зовуть її Петро.
Самотня ти у свої 30, не сумуй, ти моя киця. Самотня ти у свої 30, не сумуй, ти моя киця.
Самотня ти, якщо за 30, не сумуй, ти моя киця. Принц прийде на велике, на метро або на геліке.
Красива жінка незаміжня стоїть на станції метро. Вона ще може бути ніжна, хоча зовуть її Петро. Красива жінка незаміжня стоїть на станції метро. Вона ще може бути ніжна, хоча зовуть її Петро.
Самотня ти у свої 30, не сумуй, ти моя киця. Самотня ти у свої 30, не сумуй, ти моя киця.